Можна. Нам видали ці списки. Ми перед цим списки уточнювали в людей. Зараз нам дали фактичні. Ми по них повинні проводити вибори. Ми їх достали з сейфу, роздали людям, ну, які членам. Люди приходять та себе шукають, деякі себе не знаходять. Хоча перед цим вони були.
І де вони мали дітися? <laughs> Ну ви як голова комісії повинні знати.
Ну, в нас же ж страничка за страничкою йде.
А, я зрозумів. Тобто у вас по документах все нормально.
О, я вам тільки що показувала.
Я понял.
Все по факту у нас є.
Я...
Списки оці, що були, вони зайшли на ДВК чи ні? Одне питання.
Голова комісії вам дав відповідь на це?
Голова комісії дав, вона каже, що не зайшли. Це
А
Як ми можемо голосувати без цих списків?
як відкрили дільницю без цих списків?
Як? Де це? Де це?
Чому списків немає, а бюлетні є на всіх людей?
Зараз я поїду.
Значить, не должно бути бюлетнів, я так вважаю. Якщо людей фактично в них по списках 1000, значить 1000 бюлетнів.
Хлопці, я щас Борисовні докладаю, і хай вона сюди полкана спускає на всіх, на кого треба.
А така ситуація. Появляються президентські списки, діваються в міську раду
Молодой чоловік, що я неправильно сказала?
Ні, ви все правильно кажете.
людина.
Зараз.
23 травня 2014 року ми отримали кількість виборців 2310.
Угу.
По факту, ми сьогодні доставали їх із сейфу вместе з бюлетнями. Також ми отримали бюлетні. Так. Це попередні вам давайте, ось ще попередні списки ми отримали 8 травня. У кількості 2324.
Угу. Угу.
Тепер дивіться протоколи. Ми отримували бюлетні. Так, територіально так, бюлетні для голосування для міського, господі, в мандатному окрузі 2336.
Угу. Угу.
В одномандатному 2336 по протоколу.
І по партіях? Угу.
А по факту ми отримали 2341. Ми составили акт, у нас є.
Угу.
Так само по мажоритарному. Ми отримали по протоколу 2336, по факту 2341. У нас також є акт.
Да, я зрозумів. А проблема з тим, що зараз люди приходять, вони є в списках, да, що вони є в списках.
Так. По списках. По перших списках вони були.
Угу.
По цих, що на голосування зараз, їх немає.
А чому так?
Те, що списки є, ми розділили по столах. Це держреєстр, це ми не вносимо і не виносимо списки.
Списків нема, значить, менше повинні були отримати, а тих більше, я так вважаю. А отримали всіх однаково. Ну, вони вечором будуть усі списки.
Після закриття дільниць все появиться.
Все появиться, і ви
І бюлетні появляться.
Пошли, Максюш, я тут лучше в часов 6 подойдем еще раз.
проголосуєте. Подождіть. Ні, подождіть, ви подождіть зараз ось сюди цей, тому що не можна.
Прийшла, що пусто, зараз щось рішати.
Подождіть, що хочете, щоб вам дали.
Щоб, можливо, вийдіть погуляти і далеко не йдіть.
Це ваше право. Ви розумієте, якщо ми будемо так всі йти казати, пішли, то...
Ні, вони залишають телефони, вони бажають прийти, вони залишать.
Ні, так вони повинні зараз все сказати і все.
Да.
Ось сюди молодой чоловік,
Мы пойдем к фонтану тогда погуляем, здесь душно.
То. Такий сюжет, це просто збирання фактів. Сюжет це ніяк, ну як до цього сюжет зробити? Це треба.
Так а що каже голова комісії?
Ну, ми так може ми з головою ДВК пообщаємося?
От, а ми пораду чули, що можна голосувати.